Дидактична гра «З якого дерева листочки?». Для початку потрібно приготувати білий аркуш паперу, а також різнокольоровий папір, фарба, пензлики та вода. З допомогою батьків потрібно намалювати стовбури дерев коричневого кольору. Після цього взяти інший пензлик та намалювати гілочки до кожного дерева іншим кольором. Перше дерево у нас буде оранжевого кольору гілочки. Друге дерево червоного кольору, а третє жовтого. Після цього потрібно вирізати листочки таких самих кольорів, як у нас гілочки на деревах – оранжевого, червоного та жовтого. А тепер дати дитині завдання викласти листочки до потрібного дерева. Жовтий до жовтого, червоний до червоного, а оранжевий до оранжевого. Щоб все дерево було заповнене листочками. Вірю, що вам сподобається така цікава гра. З нетерпінням чекаю ваші роботи.